Хвора цілий день. Вийшла в прямий ефір, <clears throat> мої любі, цілий день була на роботі, але хочу вам сказати, мої хороші, що е, не знаю, захворіли ми двоє з чоловіком і дуже-дуже тримає. Прийшли в магазин мебелі, а там всі сміються, всі е, хворі. І хворі так, грип якийсь такий складний, а, що навіть в госпіталі. Мама хазяйки в госпіталі. Я встала, п'ю лисичку, я її п'ю кожного вечора. Сьогодні зняла відео, а мене питаються люди, багато питань. Я кинула сьогодні багато відео про лисичку, бо ще замовила, замовила собі, бо буду їхати в Україну. Я вже в мене тут закінчується, треба надалі лисичку. І що хочу вам сказати? Так, водички доливаю. Дзвонить Сашка і каже, що люди питаються, питаються коментарі про лисичку, чи дійсно люди багато не знають. Дівчатка, я вам хочу сказати, ось вона у мене вже є мелена, бачите, я п'ю кожен вечір, особливо тепер. Бажаю одужання і вам бажаю не хворіти, бо Саша каже, що об'явили в новинах, що в Україні просто вирує грип. Але це не то, що в Україні. Мої підписники з Америки приїхали і каже, що так відхворіли, що мали вже здавати білети. П'ю один противірусний, але обов'язково п'ю лисичку. Обов'язково, мої хороші. Але я це вже давно п'ю. Тому що, <clears throat> мої хороші, коли ви п'єте антибіотики, ви садите печінку. Садите печінку, і це, що було в нас під корону. Багато хто посадив печінку. Дивіться, я розкажу, там жіночка мене питалася, бо в неї було два інсульта. Чого лисичку п'ю на постійній основі? Мої хороші, коли у вас цукор, я вибачаюсь, мені говорити важко. Коли у вас цукор, діабет, ви мусите її пити на постійній основі. Просто загугліть. Я нічого не кажу такого сверх дикого чи дивного, нічого не кажу, мої хороші. Це просто загугліть гриби лисичка, їхні властивості. <clears throat> Якщо не хочете, то замовляєте у нас на вайбері, Сашка вам скине все, що робить лисичка. І пам'ять, я сьогодні сказала, що я після інсульту п'ю на постійній основі, мої хороші. <clears throat> Дивіться, я не пила. Інсульт у мене був серйозний, зрозуміло, що вам не віриться. Вибачайте, <clears throat> люди, бачите, ніякого гриму в мене немає. Коли я трішки накладу косметики своєї, все одно там всі пишуть, скиньте фільтри, дівчатки, якщо ви <laughs> розумні, ви розумієте, коли відео є фільтр, вам виходить, що то за фільтр і назва його. Я ніколи ніякі філь- фільтри собі на обличчя не кладу, мої хороші. Я завжди з вами живу без фільтра. Сьогодні і без косметики, щоб ви розуміли, тому що лежала температура, <clears throat> ось. Тому, мої любі, і, і без косметики. Пояснюю, чому після інсульту я відійшла легко. По-перше, тому що я пила таблетки і п'ю таблетки, тому я вже четвертий рік, дивіться, в лютому, десятого лютого у мене був інсульт. Що сьогодні? У нас п'яте. десятого лютого це четвертий рік. Тому так довго я відходжу, тому що цей процес, кого був інсульт, дітям підходять, звісно, підходять, дівчатки. Якщо зайчикам і лисичкам підходять у лісі, то дітям так само підходять, мої любі. Не вірте нікому, дивіться відео, дивіться, Ютуб кишить, там моїх відео за шість, за сім років. Там моїх і про, лис, і про настоянку, і про лисичку, і... Ну, ви розумієте, <clears throat> хочу вам сказати, це потрібно тій людині, котра дійсно хоче бути здоровою. І вона ще насичена тим, що гриби, мої хороші, гриби, лисички, взагалі гриби, треба пити, щоб відновлювати пам'ять. Перше, я не знаю, який пост придумав, що гриби е, тяжкі на желудок і шкодять желудку. Мої хороші, я виросла на Буковині. Карпати – це моє життя, це моя любов, це моє життя, це мої гори. Тому я і в Турції залишилась, бо тут теж гори. Я люблю, я в Аланії, тут море і гори. Я люблю море і гори тут у мене. Розумієте, і все своє життя ми їли гриби з дитинства. Я не знаю, який поц, який це лікар придумав і говорив, що гриби Слухайте, ми жили і збирали в лісі гриби. Розумієте, гірше, гіршу шкоду несе картопля, чим лисички, чим гриби. Ви розумієте, картопля та це я от <clears throat> стараюся уменшити свій, <clears throat> мої любі, е, е, лімфу, і я бачу, я тільки з'їла, е, от я якось було відео цього тижня, картоплю в мундирах з оселедцем, в мене зразу надувся живіт. Дякую, швидко вам одужання, дякую і вам, мої хороші. І не забувайте, мої любі, коли ви п'єте лисичку, ніхто не каже, що не пити таблетки. Коли у вас от сталося, у мене стоїть стрепсілс від горлишка, і у мене тільки оцей, господі, в Туреччині отакий є, е, противірусний чайок. І все, все, що я п'ю. Ось. І лисичка ввечір, щоб е, виходило з організму, щоб оці таблетки усі виходили. Мої хороші, не, за, е, не чекайте, пийте таблетки, це зрозуміло, але ви гоніть, ви гоніть все з організму, це тяжкі метали. Дивіться, чому, чому після інсульту, я розказую, там жіночка питала, я не схватила, десь у мене під відео, вона каже, що має два інсульта. Чому у мене немає цукру? Тому що я не пила жодні таблетки від печінки. Ви зрозумієте, мої хороші, я не лікар, але дивіться, під корону, коронавірус, мій однокласник заробив цукровий діабет. У нього була корона, його спасали антибіотиками, його посадили на е, цей, <clears throat> боже мій, господі, вибачайте, крутиться, крутиться на язиці, під, на інсулін його посадили. Це категорично не можна було. Я не пила, мені давали отой гепабен і ще щось. Я пила тільки лисичку. Тому що в мене була тяжка форма, у мене геморагічний інсульт був. Я втрачала пам'ять повністю. Мої хороші, я її відновлювала всі ці чотири роки. Мої хороші. Багато хто пише мені, ой, знаєте, приходять і кажуть, була одна жіночка на ринку, просила чотири пачки, а потім каже, я попробувала, а це все з піском. І я не буду брати, і так і не брала. Я Саші заборонила комусь щось носити, бо вона має на перевірку віднести. Кажу, то несіть на перевірку. Навіть якщо Розумієте, лисичка з піском, вона не може бути з піском, тому що вона сушиться в дерев'яних таких <clears throat> формах, де просипається. Там навіть дрібненька лисичка висипається на підлогу, розумієте, вона не може бути з піском. Але якщо навіть пісок був, якщо би був травинка, іголочка, пісок, то що там такого страшного, поясніть мені. От мені цікаво, і людина каже, я кажу, забрать, не упрашувати, значить людині то не потрібно. Раз вона тут знайшла пісок, я сто п'ятдесят разів кажу, що вона має таку структуру, як пісок. Це все от я пила тільки що для мене як пісок. Розумієте, я спочатку пила з кефіром, тому що в неї така дія. Цей пісок має вам пройти весь організм. Саме його ви маєте пити, не проціджувати нічого. Ось, тому він вам допоможе. І цукор, коли у вас цукор, коли у вас уже, що я сказала, коли вас посадили на, е, Боже, знову забула. <clears throat> Хвилююся, бо хвора така страшне. Е, на інсулін ви, якщо будете пити на постійній основі, ви позбудетеся, мої хороші, але це роки на це йдуть. Чотири, чому я кажу, інсульт чотири роки. Ви думаєте, що це так легко? Звісно, море багато що дало. Море – це все. Але море не було без лисички. У мене лисичка постійно, тому маєте і ви. Я вже беру собі і вже вам набираю, і вже продаю. Хочу вам сказати, що саме тому всі хвороби печінки. При цьому люди йдуть, дивіться, розкажу по декілька історій. Пептидні молекули дають після хіміотерапії. Ви ж знаєте, що рак – це ще не все. Саме страшне – це хіміотерапія. І після хіміотерапії очистити організм – це тільки лисичка. І є такі пептидні молекули, вони навіть в Києві продаються в капсулах. Входить в ті пептидні молекули от оця лисичка, що ви кажете, що з піском, що не хороша. Але ми з Сашою рахували, що то десь дві тисячі гривень виходила така баночка. У ті пептидні молекули накладено її, то десь на дві тисячі гривень. А так вона пакетик сто грамів, триста гривень. Ми лишили ще ту ціну, хоча нам уже підняли ціну, дівчата. На лисичку зараз Сашка каже, не знаю, чи двісті, чи триста пачок приїде, дівчатки.
На слідуючий раз вона буде вже чотириста гривень, тому що нам вже дали дорого. Я не знаю, скільки ми будемо втримувати цю ціну, мої хороші. Ну, там же заключено багато людей, щоб це зробити. Поки що ми даємо по триста гривень. Дівчата, це тільки поки що, тому що ніхто не хоче возити, нема кому прибирати, нема кому сушити, нема кому складати, нема кому це робити, щоб ми, українці, були здорові. Розумієте? Тому це унікальний продукт. Дівчатки, ви мені не вірите? Загугліть, в гуглі є все. Набирайте корисні властивості лисички. Корисні, ви ж мудрі дівчатка. Для чого у вас телефони? Кор, а хочете замовити, пишете на Viber. Viber нуль шістдесят сім триста сімдесят два двадцять сім шістдесят. Завжди був, є і буде. Тому, мої хороші, <clears throat> зараз п'єте, зараз дуже <clears throat> важкий. Дивіться, я вам розкажу так. В Америці мої родичі, у мене син там в Америці, він захворів, як я. Щоб піти до лікаря, п'ятсот доларів лікар. п'ятсот доларів. І ще триста доларів на ліки. Порахуйте, скільки це коштує. Простий гриб. А лисичка коштує так мало, мої хороші, щоби пити, очистити, чистити себе від паразитів, щоб не мати отаких от ускладнень. Якщо навіть ви захворієте, то в легкій формі. От я зараз поп'ю чайок, поп'ю, поїм стрепсил з чоловіком, і все буде добре. Не загоніть себе на великі кошти, тому що можна то все пре це. І ще овес, дівчата, зараз у вас почнеться кашель. Бачите, у мене від Харкова нормально, все, п'ю лисичку, все нормально. Але не затягайте у великий цей, ви є в Україні, підіть, уже запастись. Якщо у вас немає грипу, то він може бути. Купіть собі на базарі кілограм е, вівса, звичайного вівса, кілограм, такого, як дають худобі, кроликам кому купіть. Він тридцять гривень коштує, чи тридцять, чи сорок гривень. Купіть кілограм вівса. Берете каструльку, чотири кілограми, п'ять, невелику літра. Берете пів цього. А може ви маєте нашу рисоварку. Можете прямо в рисоварку добре вимити той овес і у ту каструльку добавили води, скільки добавите. Пів кілограма варите на малесенькому вогні зо п'ять годин, щоб все виварилося, була густа таке клейковина. І п'єте скільки можете. Зараз. Тільки хтось у вас у родичів має грип, зразу це коштує тридцять-сорок гривень, дівчатки. І той зварили той овес, відлили в якусь баночку. І цілий день п'єте, стільки хочеться води. Дітям давайте, може, з молочком теж можете пити. А той овес не викидаєте. Заливаєте знову і знову води чистої, і знову варите чотири-п'ять годин. Знову вилили собі в якусь баночку і п'єте другий день знову всією родиною. І той овес не висипаєте, не дай Боже.